Звичайна сумська триповерхівка. Люди тут буквально стали заручниками комунальних служб. У будинку більше п'ятнадцяти років затоплює підвал, ба більше, весь перший поверх буквально потопає у смороді. Валерій у аварійному будинку мешкає вже більше двадцяти років. Каже, скільки себе пам'ятає, тут завжди був затоплений підвал. Дійшло до того, що без спецекіпірування туди не зайдеш.
Здесь еще глубже. Поднимаем сапоги. Вот. Здесь вообще как бассейн. Вот. Вот. В каком со- состоянии трубы. Вот эта вот плесень, обратите внимание, вся идет ко мне в квартиру.
Помешкання чоловіка прямо над сталкерськими нетрями. І наслідки такого сусідства не змусили себе чекати. У квартирі постійно цвітуть стіни та руйнується підлога. Валерій каже, ремонт доводиться робити кожні три роки. І найстрашніше – постійна сирість добряче б'є по здоров'ю.
Из-за этой плесь, плесени, постоянной влажности я принимаю антиаллергенные препараты. Три раза в неделю у меня постоянно какой-то рецидив, и мне приходится что-то принимать, тратить деньги.
Він разом із сусідами роками надсилає листи до комунальників та міської влади. Там лише годують обіцянками.
Вот э, после актирования этой ситуации мы можем сказать, какой у нас будет дальнейший результат. Но я все-таки, если у вас на деньги на доме есть и вы платите исправно, то эта работа будет выполнена в течение недели.
Після нашого звернення на перевірку таки вийшли. У знайомому вже дворі ми зустріли і комунальників. Щоправда, окрім виправдань, ті нічого нового не повідомили.
Подали до бюджетної програми, щоб виділили бюджетні кошти для проведення проєктно-ізыскательських робот у виявленні причини цього підходу десь води до цього будинку.
Продовжували. Ну і що вам там відповіли?
Поки нічого не відповіли, як би ні да, ні ні. Тобто, чи виділені кошти?
А як давно ви це запропонували?
Ми запропонували це, ну, в декабрі.
Наступного дня підвал вчергове осушили. Питання тільки, чи надовго. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.